Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я приїхав в Бучач, сьогодні в ньому день міста, і тому я зараз вам проведу екскурсію по Бучачі. Зараз я знаходжуся біля Бучацького замку. Зараз я вам його покажу. О, а я навіть не згадую який замок, колись давно тут був.
Стріляли, як вилазили туди? Хто вилазив?
Так, люди, українці.
Люди, українці, так. Хто... Боже, хлопці, не попробуй, не повезе.
Підходимо, підходимо сюди.
Зараз я вас сфоткаю. Ну чекай, Василько, зараз я сфоткаю. Василько, сій, розвертайся, дивись на мене.
Тут якась ущелина в цьому замку.
Василь, дивись на мене. Я також тебе було видно.
Це бійниця замку, як ви бачите, він зараз знаходиться у руїнах.
Ну, подивись.
Ось сюди.
Такі величезні.
Треба собі сфоткати, на свій канал кину.
А тут куди лізти?
Ні, не треба лізти, Ромашенька, ми ж там зараз підемо це.
А хочеш тут подивитися, що тут є.
Я теж хочу їсти.
Ні, тільки тут не дуже добре пахне. <laughs> Нічого, нормально. Бійниця замку. Сюди лізти не дуже, тому що там якесь перо знаходиться.
Дивіться, що я знайшов.
І якийсь равлик. <laughs> Васильова знахідка перша. Ще якесь пір'я. Давайте звідси слажу, бо тут якесь пір'я і якесь скло. Я це не хочу ноги.
Петро, будь ласка,
Мама, дивись.
О, я навіть згадую цю замок.
Дивись, мама.
Що це таке знайшли?
Ого.
Це хтось забрав равлика і його вбив.
Ні, все-таки.
Подивися, бач, взяв равлика, запхав його цвях туди. Постав його назад, він його вбив. Постав.
Все-таки, я думаю, добре, що ми сюди пішли.
Вбив його.
Я цей замок давно не бачив. Я думав, що тут просто якісь руїни.
Чого я знайшла? Тут звичайно це зробив.
А тут не просто руїни, тут цілі каміння. Його люди розібрали, напевно, що я сам його історію не дуже добре знаю.
Мури.
Але я вам її розкажу, обов'язково дізнаюся про неї. Тут є ще одна бійниця, я в неї лізти не буду.
Мама, може всередину зайдемо?
Там високо, ну я б туди залізла, але я туди лізти не хочу.
Зайдемо всередину.
Там, по-перше, є якісь уламки, а по-друге, навіщо мені туди лізти? От зараз він дуже великий.
Ого, який високий.
Подивіться, згори. Оп. Йдемо сюди, тоді
Гарно.
Що це за дідо Роман? Що таке?
Прошу
Ого!
Я знайшов таємний хід поточку.
Я бачу, теж якось так. Далі третє. Йдемо, підписчики, зараз вам покажу краєвиди цього міста. Нагадую вам зразу, те, що я вам показую місто, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Йдемо далі.
Ну,
Ось тут дуже-дуже гарний краєвид на місто. Цей замок знаходиться на горі, так, на такому горбі. І ви зараз тут бачите місто. Дуже красиве, дуже гарне.
І нехай місцевий замок сьогодні сама руїна, Бучач – це місто, в якому створили кращі свої шедеври скульптор Пінзель і архітектор Меретин, серед яких найвишуканіша в Україні ратуша та декілька культурних храмів. Місто Бучач лежить у звивистій долині річки Стрипи, що утворює природний кордон між історичним Поділлям та Галичиною. Його назва походить зі слов'янського слова «буча», що означає швидку весняну воду. Деякі вчені припускають, що місто було засноване у 1260 році, але перша офіційна згадка про Бучач і його укріплення відноситься до 1379 року. В останній чверті 14 століття на місці старих укріплень на плоскогір'ї над Стрипою Бучацькі розпочали зведення замку. Бучацькі – це магнати, які жили в той час. Про могутність бучацьких свідчить той факт, що їм належали колишні литовські землі аж до Чорноморського узбережжя. Будували вони з темно-червоного каменя пісковика. Ті укріплення зі стінами більше 3 метрів завтовшки частково дійшли до нашого часу. Сьогодні це північна частина фортечних руїн. При розкопках цієї частини фортеці були знайдені готичні капітелії і портали, що є свідоцтвом існування у ті часи костелу на території замку. На початку 17 століття Бучач за послугом Катерини Бучацької переходить до браславського воєводи Стефана Потоцького, який був одружений на сестрі київського митрополита Петра Могили Марії Могилянці. Саме їй приписують розширення і зміцнення замку та надання йому слави найнеприступнішого у цих краях. Фортецю було розширено шляхом добудови у її південній частині двох напівкруглих веж бастей заходу і сходу. До нашого часу збереглася східна бастея і частина оборонного муру, що має два яруси. Мури мали три яруси бійниць, пристосованих для ведення перехресного вогню. На верхньому ярусі було влаштовано дерев'яну бойову галерею. З внутрішнього боку замкових мурів збереглися кам'яні опори, які також призначалися для ведення перехресного обстрілу.
А що там є, Роман, ззаді?
Ззаді там обрив.
Веріті?
Так, питають, деякі написали свої імена на скелях.
На території замку Потоцькі звели палац у стилі Ренесанс, який прилягав до східної бастеї. Палац був прикрашений аркадами. До нього вів підйомний міст з пандусом. Посеред двору напроти палацу влаштували гарний фонтан. Від колишнього палацу збереглися лише фрагменти стін. У 1648 році замок не зуміли взяти козаки Богдана Хмельницького, а у 1665 та у 1667 роках його штурмували татари, і так само безуспішно. Але настав 1672 рік, коли Поділля захопили турки. Штурмом Бучацького замку керував сам султан Магомед IV, а у військових діях з боку турків активно брали участь українські козаки під проводом гетьмана Петра Дорошенка. Тодішній власник Ян Потоцький на той час був відсутній, тому обороною замку займалася його дружина Тереза Потоцька. Пропозицію султана здатися вона відкинула. Замість того направила йому записку, що перемога над жінкою не принесе йому великої слави. Воїни отримали наказ зняти облогу, а сам султан задовольнився подарунками. Та це не врятувало ні Поділля, ні Бучач. 18 жовтня того ж року під Старою Липою, що збереглася неподалік від замку, було укладено ганебний для Польщі Бучацький мир, який розділив місто по Стрипі на дві частини. Західна частина залишилася Польщі, східна відійшла до Туреччини. А якщо точніше, то була оголошена самостійною українською державою під протектором Туреччини як плата гетьманові Дорошенку за допомогу у здобутті Поділля. На цілих 11 років Стрипа стала кордоном між Сходом і Заходом. Крім того, згідно з договором, Річ Посполита зобов'язувалася щороку платити туркам данину у розмірі 22 тисячі золотих. Польський сейм не ратифікував цю угоду, і вона продовжилася. У 1676 році замок знову зруйнували турецькі війська під керівництвом Ібрагіма Шимшама. У 1687 за наказом короля власник Ян і Микола Потоцький швидко відбудували замок, і до середини 18 століття він залишився обороноздатним. Згодом військова загроза з боку турків і татар зникла, і замок починає занепадати. На початку 19 століття Павло і Каєтан Потоцькі дозволили розбирати оборонні мури, з якими місцеві мешканці успішно впоралися. І на останнє легенда. Її Бучацький замок також має. Вона розповідає про підземний хід, який починався від круглої вежі і вів у різні частини міста, і навіть до підзамочка і монастириська. Хід був таким широким, що скрізь нього могла вільно проїхати карета. Одна з таких карет – золота карета, що належала Марії Могилянці, разом із скарбами якогось пана.
Якогось пана Каньовського так і залишилося у підземеллях замку. Перевірити легенду та знайти скарби місцевим археологам не вдалося. Повітря в підземеллі виявилося отруйним. Якщо ви якось побуваєте у Бучачі, то обов'язково відвідайте Бучацький замок.
Як ви бачите, ці стіни мають 3 метри товщини. Вони дуже-дуже грубі. Йдемо, я вам ще покажу одну більшу. Яку Матвійчик знайшов.
Певно, що від драбин. Мам, певно, що через драбину.
Ось ви бачите ще одну велику.
Викинь, викинь, викинь мусор.
Хотів дізнатися, як козаки заразили на ті штуки.
Ну, то гори.
Але подивись, бачиш, ці великі діри от, закладені великим камінням. Видно, вони тепер власне заклали. Видно, вони були відкладені колись.
Це певно так? А не ще їх заклали.
Ну, може, щоб не лізли такі, як ти, людині там не.
<laughs> А як вони до залі? А, до речі, можна залізти, але.
А може було?
Йой. А там навіть вгорі виросла трава, виросли різні дерева. На горі цього замку.
І бачиш, там, певне, ще ходили по тому другому морю вгорі.
А як це можна залізти?
Ну, от якось видно було, куди як залізти. Там видно далі ходили.
Палі тут таких палів аж дуже ще там в 17 столітті не було. Вже пізніше то Потоцькі мали палац там, де тепер ветлікарня, там де спиртзавод, вище спиртзаводу.
Матвій, почекай, зараз йдемо.
То там вже більші палі були. А тут ще палі були, але такі палі в ті часи аж такі, що в великих платтях там дуже, ще не дуже ходили, в ті часи більше воювали.
Ти хочеш, ти скажеш.
Я знаю, я крутий.
Я хочу що?
Василь. То йдемо пийде купляти, йдемо купляти пити.
Давай.
О, бачите, сюди полізли. Навіть маленька дитина сюди полізла. А ви мені там боялися, що вона навіть мати полізла.
Я піти хочу.
Я дуже щасливий цією путівкою. Я вже дуже-дуже давно не був в місті. Ще крім цього, ми зараз підемо на якісь атракціони. Я не знаю, я вже великий, на якісь круті хочу, не на якісь малі, маляцькі. То Василь Матвій там підуть на малі. А я хочу якісь американські гірки чи ще якісь крутіші. Але американські гірки, певно, у нас немає у Бучачі.
Роман, я тобі покажу один дуже крутий атракціон.
Нічого, я як знайду вам якийсь крутий, я вам покажу.
Я тобі покажу один атракціон за мною.
Та тут нема атракціонів, це.